Ми досліджуємо три книги з Біблії, згруповані під назвою «Література мудрості Старого Завіту», а саме «Приповісті», «Екклезіяст» і «Йов». Вони підіймають питання, що означає жити добре в цьому світі.
Отже, ми розглянули Приповісті, книгу, схожу на талановиту молоду вчительку.
Ця книга вчить нас здобувати мудрість, атрибут Бога вплетений в реальність. Вона робить оптимістичний висновок про те, що, скориставшись мудрістю, ви побудуєте успішне життя.
Але потім ми переходимо до Екклезіяста, книги, яка більше схожа на прагматичного критика середніх років, який каже: «Ви думаєте, що мудрість принесе вам успіх? Подумайте ще раз, бо життя під сонцем – то безглуздя».
Саме ця фраза зустрічається в книзі доволі часто.
Утім, щоб зрозуміти цю книгу, ми маємо спершу зрозуміти, що чуємо два голоси.
Спочатку це вчитель, якого ми також звемо критиком, головний голос книги – це він.
Але пропонує його нам інша людина, а саме автор. Саме він зібрав висловлювання критика, саме він організував його думки у книзі та надав остаточний висновок.
Отже, чому автор хоче, щоб ми почули думку критика?
Бо він хоче перевернути ваш світогляд із ніг на голову, і для цього він дозволяє критику розглянути три тривожні питання про світ.
Попереджаємо, що ці питання можуть викликати неспокій.
Так і є. Перше з них – це, за критиком, плин часу. Покоління приходять і йдуть, але земля існувала задовго до нас і ще довго існуватиме після нас. Ніхто сьогодні не згадає людей з далекого минулого, і усіх людей, хто прийде у світ пізніше, неодмінно забудуть ті, хто прийде після них. З точки зору космосу, ти і я лише крихітна крапка. Зірки народжуються, вмирають, формують планети навколо нових зірок. Ці планети з часом змінюються і, зрештою, згорають.
І на цьому космічному тлі усе моє існування – це лише миттєвість.
Від цього переходимо до іншого тривожного спостереження критика. Ми всі неодмінно вмремо. Люди, як і тварини, приречені на смерть. Усі люди, праведні й нечестиві, добрі й злі, ті, хто жертвує Богові і хто цього не робить, мають один кінець. Після марноти й коперсання ми приєднаємося до легіону мертвих.
Господи, ця книга депресивна.
Останнє тривожне питання, яке аналізує критик – випадкова природа життєвої течії.
Отож у приповістях життя не випадкове. Існує чіткий зв'язок між правильними вчинками і нагородою.
Утім, правда в тому, що в житті цей принцип не завжди працює. Критик помітив помилку у системі. Мова йде про шанс. Згідно з критиком, перегони не завжди виграє найшвидший, а бій сильніший. Мудрий не завжди має їжу, розумний – статок, а освічений – милість. Усі вони під владою часу та шансу.
Тобто його думка полягає в тому, що контролювати будь-що в житті неможливо, бо життя непередбачуване.
Таким чином, всі спроби підкорити життя,
Приречені на невдачі і падіння. Через всю книгу критик намагається пов'язати всі ці тривожні питання. Майже сорок разів він каже, що все в житті є хавель. Це слово на івриті, яке означає дим або пару. Життя таке саме прекрасне і загадкове, як і дим.
воно змінює форми, перш ніж ви це усвідомите.
Дим виглядає щільним, але коли ви пробуєте його схопити, він проходить крізь ваші пальці.
А коли цей щільний дим застеле все навкруги, подібно туману, вам буде важко бачити.
У сучасних перекладах ця метафора губиться, і хавель зазвичай перекладається як безглуздя. Утім, якщо ви уважно прочитаєте слова критика, він зовсім не каже про те, що життя є безглуздим, а про те, що його сенс неможливо чітко зрозуміти. Як і дим, життя заплутане, воно дезорієнтує, воно неконтрольоване.
Отже, що ми маємо з усім цим робити?
Як не дивно, але критик насамперед визнає точку зору приповістей. Він каже, що навчитися мудрості й жити у страху Божому – це справді слушна ідея.
Дійсно? Він же щойно казав, що успіху це не гарантує.
Але він знає, що вчиняти треба саме так. По-друге, до речі, і найчастіше, він каже про те, що оскільки контролювати життя неможливо, слід припинити намагатися. Треба навчитися ставитися до подій з відкритим серцем, бо єдине, що людина дійсно може контролювати, це ставлення до поточного моменту. Припиніть хвилювання, каже він, і отримуйте задоволення від розмови з другом, від сонця на вашому обличчі або від смачної вечері в оточенні близьких людей.
Від звичайних життєвих речей.
Так, і як від добрих, так і поганих, бо вони є багатими дарами Божими. У цьому й полягає дивовижна мудрість Еклезіяста.
Слухати критика непросто. Його слова можуть завести вас у темні місця.
Ось чому в кінці книги слово має автор. Він не хоче, щоб ви втрачали надію. Він хоче смирити вас, щоб ви довірилися, що життя має сенс, навіть коли для вас цей сенс непомітний. Ви маєте вірити, що одного дня Бог покладе Хавелю край і справедливо зважить усе, що ми зробили. Щоб ми могли це зробити, він каже нам боятися Господа і виконувати його заповіді.
Ось це і є книга «Екклезіяст». Серед літератури мудрості Старого Завіту є ще один голос, який зветься книгою Йова.
І він додасть останній, неймовірно важливий погляд на нашому шляху до мудрості.